Громадське формування «Варта порядку» за 15 років свого існування надбало строкату історію від повної інертності і майже фіктивності у зв'язку з відсутністю фінансування до активних дій і виконання обов'язків правоохоронців. Адже в лютому 2014 року після штурму управління УМВС в Луцьку на вулиці задля забезпечення спокою і тиші в місті вийшли саме добровольці. В основі цього формування бійці самооборони, колишні учасники війни в Афганістані та інших гарячих точках, ветерани міліції.
Я не хотів займатися ревізією тих років, яка вона була, але можна подякувати навіть тим людям, що вони взагалі сформували такий підрозділ. Ми не являємося таким політичним крилом. Це у нас громадське формування, люди в вільний свій час від роботи, які мають досвід бойових дій, кадрові офіцери. І ми навчаємо молодь і самі вдосконалюємо свої.
Пік активності «Варти порядку» випадає на часи Революції Гідності, коли в нашому місті, зокрема, для контролю за порядком виходили по 300 добровольців. Завдяки статуту вже існуючої організації вдалося зібрати активістів і упорядкувати їхні дії, надати їм легітимності. Тепер «Варта порядку» – гідний партнер і взірець для інших добровольчих об'єднань, підмога для кадрових правоохоронців.
Я є користувачем соцмереж, дуже багато видно патріотів, я їх там дуже багато бачу, але щось я їх дуже мало бачу на вулицях славного міста Луцька. Дуже приємно, що нова варта порядку, яка запрацювала, вона насправді працює, я її бачу в місті, я бачу ефективність її роботи.
На відзначення річниці організації зібралися найактивніші її члени – ті, хто не цурався патрулювань у складні для міста часи. Хвилиною мовчання вшанували загиблих побратимів в АТО, відзначили пам'ятними знаками, медалями, почесними нагородами тих добровольців, яким вдалося себе проявити під час патрулювань у волонтерській діяльності та бойових діях. Чимало членів організації зараз на передовій. 22 члени формування зараховані помічниками дільничних інспекторів у Луцьку. Цінні подарунки вартівці отримали від фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк», що підтримав відроджену організацію півтора року тому, коли вона найгостріше відчувала потребу руки допомоги.
Вони вирішили дуже багато питань, ті, які міліція самостійно вирішити не могла. Але це вимагало значних фінансових коштів. Матеріально-технічне забезпечення цих груп і формою, і взуттям, і також автомобільним транспортом, і пальними, паливно-мастильними матеріалами. І на це все фонд виділив кошти, тому що, ще раз говорю, пріоритетом роботи фонду є безпека громадян в тому числі.
Нині організація налічує 1750 осіб. Активна основа, на яку можна розраховувати для патрулювання і забезпечення порядку на масових заходах – близько 400. Надалі ж добровольці передбачають розширюватись і формувати обласну структуру. Зараз активно навчають своїх членів на тренувальних майданчиках, залучають молодь. Серед важливих напрямків, що потребують вдосконалення – навчитися працювати в умовах стихійних лих, надавати фізичну і психологічну допомогу в екстремальних ситуаціях.